Тепер на основі цього ми робимо основа не відкрита, а перший палець. Тобто нам треба навчитись від першого пальця. Далі спочатку сі до, ре і мі додаємо. Слідкуйте, щоб один палець грав. О, бачите, другий не паде. До бекар. Но я би рекомендував починати з до дієза. Це легше, природніше. Тоді ре чисте. Тоді мі, до дієз. Отаку вправу на всіх чотирьох. Тоді з бекаром. Теж на всіх чотирьох. Я думаю, цього достатньо. І добавте на тій третій сторінці, де я на останній, де я нам написав, оцю вправу. Ну, це продовжуйте. Дякую.